Всім доброго дня! Сьогодні у нас 27 вересня 2024 року, Центральна Україна. Перед нами сорт зимового терміну дозрівання азійської груші під назвою Влад Лі. В обичні роки я збирав цей сорт перша-друга декада жовтня. В цьому році спекотне літо, дощів немає. Також спекотна осінь, вересень дуже-дуже теплий. Таке враження, що ще один місяць літа додавалось. Бачу, що ця грушка починає міняти колір. Вона ось повинна бути отака зелена, коли збираєш врожай. А вона почала на сонці уверху міняти колір. Вважаю, що треба її знімати. Також побачив, вон одна груша вже впала. Груші великі, ось. На сонці може бути невеличкий рум'янець. Ось отакий. Зберігається цей сорт дуже гарно в звичайному підвалі. Цей сорт є хрумкий, він не в'яне, не пісочніє. Хрумкий такий соковитий, як кавун. Смак у нього такий незвичний, якщо зрівнювати з нашими європейськими грушками. Він особливий, цікавий. Не всім цей сорт подобається по смаку, але є люди, які шукають, щоб купити тільки ось азійські грушки. Їм вони дуже подобаються. Наприклад, моєму татові і мамі азійські груші зовсім не подобаються ні по смаку, ні по чому. Вони не полюбляють хрумкі грушки, бо азійські вони всі йдуть хрумкі. Гляньте, які гарні. А ми, папа з мамою, вони полюбляють, щоб вони були маслянисті. Ну і смак не дуже їм подобається ось азійських грушок. Мені цікаво, прикольно. Я шукаю щось цікаве, незвичне. Мені подобається. Я люблю похрумкати зимою ось оці гарні грушки. Після дозарювання у них такий утончений смак. Ну, з вами продегустуємо потім вже ближче до зими. Побачимо, який цукор, яка вага. Грушка непогана. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Грушка Влад Лі зимового терміну дозрівання. Зберігається дуже гарно, повторюсь.
Сьогодні у нас 14 грудня. Груша Влад Лі після дозрівання. Вона почала міняти колір. Це перший признак, що треба вже пробувати споживати цей сорт. Смакує він саме краще грудень, січень, лютий, березень, квітень. Цей сорт дуже гарно зберігається на рівні з сортом Шинлі. Це дійсно зимові, навіть пізньозимові сорти груші. Так, давайте побачимо, яка вага. Кому цікаво. 424 грами, це, напевно, сама велика в цьому році. 329. Ну, все одно вони не дрібні. 320 грамів, 300 грамів, я рахую, це груша з гарною вагою. Так, батарейка відійшла, ну, 330. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Ось отакий вигляд у неї. Може бути трохи рум'янець, ось як ви бачите, легкий. А так, на дотик вона трохи масляниста така, масна. Це для того, щоб, от, наприклад, якщо яблука або груші ви чуєте, що такі, як намазані жиром, це значить, вони будуть дуже гарно зберігатися. Так, це не намазані вони спеціально. Це так виділяє сам сорт, оцей жир. Так, чуєте, хрустить. М'якоть біла, вона, зараз покажу, дуже соковита. Дивіться, натискаю. Соку просто капець. Так, давайте проміряємо, який вміст. Так, 16. Показую в цьому плоді. Пробуємо тепер на смак. У цього сорту такий цікавий цитрусовий присмак. Вона солодка, в той час же і в неї є невелика кислинка, вона дуже гармонує, вона збалансована. Якщо у тих сортів азійської груші, як Шинлі, Секуї, Шінко або Кікасуї, наприклад, вони більш солодкого смаку, у них кислинки практично немає. А в цьому сорті відчувається вона. І так само у нього великий вміст цукру по показнику Брікс. Доволі великий. Смак гарний, соковитий, трохи, я ж кажу, відчуваються оці цитрусові тони. Горіхових тонів я не відчуваю, таких, як, наприклад, у Шинлі.
Дуже тяжко передати насправді смак груші. Щоб якось описати його, це дуже складно, чесно. Треба дійсно пробувати. Мені він подобається. Оця кислинка приємна, цитрусові нотки, солодка, плюс соковита. Ну, класна. Груша хороша. Але, кажу зразу, треба дати їй довісіти. Не зривайте її дуже зеленою, бо вона не набере оці смакові якості, вона буде як трава. Треба, щоб вона подовше повисіла на дереві. Оце знайти оцю золоту середину, щоб зняти її, щоб вона не попадала, а зняти її і потім смакувати. Так, у нас почалась тривога, закругляюся. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь, буду реалізовувати на зимове щеплення. Так, всім добра, до побачення.